Ветеранський простір вже працює у Шаргородській громаді. Тут військовослужбовці, ветерани та їхні родини можуть отримати юридичну консультацію, психологічну підтримку та допомогу з оформленням документів. Простір діє на базі центру зайнятості. Наразі тут працює фахівчиня з супроводу ветеранів, а незабаром до команди приєднаються нові спеціалісти. Окрім допомоги з працевлаштуванням і пільгами, планують організувати спільне дозвілля та реабілітаційні заходи.
Супровід ветеранів війни, організація там, допомога їм з оформленням документів, різних пільг, субвенцій на житло. На даний момент 29 людей звернулися по допомогу і ніби успішно їм допомогли.
До всіх має бути єдиний підхід і увага. Тому ветеранський простір – це те місце, де ветерани, наші захисники, їхні сім'ї зможуть знайти різного роду і різні види підтримки і допомоги. Навіть поради і консультації – це надзвичайно важливо, а деколи просто добре слово.
У цьому просторі підтримують не лише юридично, а й психологічно. Фахівчиня Анна Житнікова з власного досвіду розуміє потреби ветеранів. Її чоловік повернувся з фронту з важким пораненням. Жінка переконана, важливо, щоб кожен боєць мав поруч людину, яка допоможе адаптуватись до мирного життя. І саме таку підтримку вона прагне надати у ветеранському просторі всім, хто її потребує.
Я маю чоловіка, ветерана війни з інвалідністю першої групи, в нього ампутована кінцівка, і я знаю, що бачу, що йому дійсно потрібна допомога, і в нього є я, яка йому завжди допомагаю, там, супроводжую його. Я розумію, що у деяких ветеранів немає такої підтримки, я б хотіла їм також допомогти.